Вітаю! Якщо у вас є сонячна електростанція або інша установка для виробництва електроенергії, і ви задумуєтеся, як на цьому можна не тільки економити, але й заробляти, а також як правильно все оформити, тоді це відео точно для вас. Адже, як показує практика, є багато нюансів, які можуть легко пропустити, і це може призвести до непотрібних витрат або навіть штрафів. Чи потрібна ліцензія для того, щоб виробляти електроенергію для власних потреб? Які готувати документи, якщо ліцензія вже знадобиться? І як не допустити помилок, що можуть коштувати як часу, так і грошей? Сьогодні ми поговоримо саме про ці важливі моменти. Ви на каналі «Правова Допомога», де ми розбираємо складні юридичні питання простими словами, щоб допомогти вам знайти правильне рішення. Тож не перемикайтеся, адже наприкінці відео на вас чекає практичні поради, які допоможуть заощадити та уникнути помилок. Отже, чи потрібно отримувати ліцензію на виробництво електроенергії, якщо ви використовуєте її тільки для власних потреб? Відповідь на це питання залежить від потужності вашої установки або сумарної потужності всіх ваших установок, якщо їх кілька. Ліцензія не потрібна, якщо потужність вашої генеруючої установки не перевищує 5 МВт і ви використовуєте електроенергію тільки для власних потреб. Те ж саме стосується і випадку, коли сумарна потужність всіх ваших установок на одному майданчику не перевищує 5 МВт. Якщо у вас є кілька майданчиків, на яких розташовані генеруючі установки, ліцензія вам не знадобиться, якщо сумарна потужність усіх установок не перевищує 20 МВт. Але будьте обережні, якщо ж ваша установка або сумарна потужність усіх установок перевищує ці показники, то ліцензію на виробництво електроенергії вам потрібно отримувати, навіть якщо ви її виробляєте виключно для себе і нікуди нікому не продаєте. Проте є випадки, коли ліцензію отримувати потрібно, навіть якщо в установки мінімальні потужності. Що це за випадки? Наприклад, ви виробляєте електроенергію меншою потужністю, значно менше, ніж 5 МВт, але ви маєте намір продавати електроенергію підприємствам, які не знаходяться на вашій території, то ліцензію отримувати потрібно. Те ж стосується випадку, коли ви не маєте достатньої власної електроенергії, недостатньо своїх потужностей і плануєте купувати її в ринку, а потім перепродавати. У такому випадку ліцензія потрібна не тільки для виробництва, але й на постачання електроенергії кінцевому споживачу. І не забудьте, за таких обставин вам також потрібно буде включатися в ринок електроенергії. Чи є випадки, коли можна виробляти електроенергію не тільки для власних потреб, але й продавати її, але при цьому обходитися без ліцензії? Так, таке можливо. Особлива умова – потужність ваших установок не повинна перевищувати 5 МВт. Більше того, якщо ви продаєте електроенергію тим, хто знаходиться на вашій території, ліцензія вам також не потрібна. Наприклад, у вас є якесь приміщення, скажімо, це офісний центр. Ви здаєте в оренду офіси і продаєте своїм орендарям електроенергію. В такому випадку можна обійтися просто договірними відносинами, без отримання ліцензії. Але якщо ви хочете отримати ліцензію на виробництво і постачання електроенергії, що необхідно для цього? З якими установками можна отримати ліцензію та які документи потрібно мати?
Ось що у вас має бути: документи, що підтверджують право власності або користування установками, технічний паспорт або паспорти на генеруюче обладнання, схеми приєднання об'єктів електроенергетики до електричної мережі із позначенням приладів обліку електричної енергії, документ, який засвідчує готовність об'єкта електроенергетики новозбудованого до експлуатації, у тому числі його технічно-економічні позначки. У разі використання на даному об'єкті установки зберігання електроенергії має бути також відповідна схема підключення приєднання цієї установки до ваших об'єктів електроенергетики та електричної мережі із позначенням приладів обліку електричної енергії. Ліцензію можна отримати лише за умови наявності повного комплекту документів на ваше обладнання. Це можуть бути будь-які генеруючі установки, використання яких дозволено на території України, але важливо, щоб на ці установки була технічна документація. Іншими словами, скомбінувати з кількох установок одну, взявши запчастини з різних установок, щось там генерувати, так не піде. І на БУ установку, яка не має відповідних документів, теж не вийде отримати ліцензію. Отже, тепер ви знаєте, коли ліцензія на виробництво електроенергії не потрібна, а коли вона є необхідною. І якщо ви плануєте виробляти електроенергію не тільки для себе, але й для продажу, вам обов'язково варто ретельно продумати всі юридичні нюанси. Але не забудьте, що правильне оформлення документів і отримання ліцензії – це не лише юридична необхідність, а й важливий крок для забезпечення стабільності вашого бізнесу. Якщо ви хочете уникнути проблем із законом, мінімізувати ризики і правильно оформити все на самому початку, радимо звернутися до професіоналів. Правова допомога допоможе вам з усіма питаннями ліцензування та юридичними супроводами для вашого бізнесу. Наші юристи мають багаторічний досвід в цій сфері, тому ми зможемо оперативно і правильно вирішити будь-які питання. Більше про наші послуги за посиланням під цим відео. Якщо ця інформація була корисною для вас, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, а в коментарях пишіть, що ще хочете дізнатися. До зустрічі в наступних відео!